Вітаю вас, шановні глядачі! Як я і обіцяв, сьогоднішнє відео є продовженням попереднього відео, де ми реєструвались на порталі Пенсійного фонду України в особистому кабінеті з метою подати заяву на призначення пенсії за віком. Посилання на першу частину внизу у описі до цього відео. А сьогодні ми з вами подамо заяву покроково з усіма подробицями і коментарями. У попередньому відео ми зупинились на тому, що з'ясували, які нам треба підготувати документи для подачі заяви. Але щоб їх подати, треба зробити скан-копію з них. З цього й почнемо. Йдемо у Play Market і вбиваємо в пошукову строку «Сканер документів». На сторінці Play Market вам запропонують багато різноманітних додатків для сканування. Декількома з них я пробував користуватись. Це марно витрачений час. Одні з них, ще не працювавши, намагаються здерти з тебе гроші, інші просто закидають рекламою. Все ж вдалося знайти гарний додаток без всіх отих вад. Я його обвів червоним. Ви можете скористатись моїм досвідом, а можете спробувати щось інше. Завантажуємо додаток для сканування. Чекаємо, поки додаток завантажиться і встановиться. Після цього надаємо усі потрібні для його роботи дозволи. Додаток дуже простий в роботі. Можна коригувати рамку, якщо документ трохи потрапив не в поле рамки. Ну, нічого складного в його роботі нема, розберетесь. Документи на показ я сканувати не став. Сканував оце хлібці і другий інший телефон. Після сканування, оце зараз можна коригувати рамку, можна обрати папку для збереження файлів. Можна зробити підпапку по документах, паспорт, трудова книжка тощо. Оце зберіг один, немов би документ, і тоді другий. Тепер можна заходити на портал Пенсійного фонду України. Заходимо. Натискаємо «Вхід». З'являється форма для входу. Залишаємо фізична особа, обираємо надавача електронного ключа.
Дехто з глядачів питав, як знайти сам ключ. Я його зберіг у папці «Документи». І тепер, переходячи в цю папку, я можу вставити ключ у поле для входу. Тоді набираємо пароль і натискаємо кнопку «Увійти». Чекаємо декілька хвилин, поки завантажиться, і ми вже знаходимося на сторінці свого кабінету. Тут можна переглянути будь-яку інформацію про себе. У колонці ліворуч видно, що можна подивитися заробітну платню тощо. Нас інтересує прокрутка цієї колонки до подачі заяви на пенсію. І тепер ми не натискаємо синю строку, а тиснемо зелену кнопку «Подати заяву». Обираємо «Пенсія за віком» з чотирьох варіантів, що пропонуються. І починаємо заповнення заяви. Спочатку заповнюємо персональні дані, перевіряємо їх. Відмічаємо, що дані вірні, і натискаємо «Продовжити». Далі вносимо адресу проживання, дані всі. І коли з'являється зелена кнопка, натискаємо її, що наші дані, якщо це так, співпадають реєстрації з даними проживання. Далі треба заповнити паспортні дані. Заповнюємо усі рядки цієї форми, вносимо номер паспорту, місце реєстрації тощо. Тепер обираємо форму комунікації з пенсійним фондом і натискаємо Далі. У наступній формі обираємо, яким чином будемо отримувати пенсію – Укрпоштою чи, чи через банк. Я обрав через Приватбанк. Для цього нам потрібен айбан-рахунок нашої картки для виплат. Заходимо в Приват двадцять чотири, натискаємо картку для виплат, натискаємо коліщатко у верхньому правому кутку і потрапляємо по цій картці у дані. Обираємо реквізити картки, копіюємо айбан картки і далі його будемо вставляти вже на сайті П Ф У. Повертаємось на сайт П Ф У і вставляємо рахунок айбан у форму. Далі треба вказати філію банку. Вибираємо одну з двох, будь-яку з випадаючого вікна.
І тиснемо далі. У наступному блоці буде запропоновано декілька запитань. Їх треба читати уважно, бо від відповіді на них буде залежати скан-копії яких ваших документів треба буде додати до вашої заяви. Так що, не поспішаючи, читаємо, міркуємо, ставимо відмітку так чи ні в потрібному місці і тиснемо «Продовжити». Я усі свої документи підготував заздалегідь, замовив усі довідки, тому у мене не виникло питань при проходженні цього блоку. Гадаю, і ви впораєтесь. Цей блок запитань вже добігає кінця. І далі, після його завершення, нам буде запропоновано внести самі P D F-файли скан-копій документів в наступному блоці. І починаємо вносити. Уважно теж дивимось по розділах, заходимо в потрібну папку і вносимо документи трудової книжки, дипломи, паспортні дані і тощо. Поки ви не подали заяву, всі ці документи можна ще змінити або додати. Якщо ви щось не довнесли і хочете подати заяву, вам буде запропоновано зробити виправлення. І це можна зробити. Натискаємо «Подати заяву» і заява подана. Наступного разу, увійшовши в особистий кабінет на порталі П Ф У, натискаємо «Мої звернення» і маємо можливість перевірити статус вашої заяви, на якій стадії йде її обробка. На сьогодні це все. Всього вам найкращого, нехай вам здоровиться, шановні глядачі.